Ну що ж, висвітлимо в цьому відео таке важливе питання для батьків. Що ж нам робити, як дитина, підліток розпочинає вживати алкоголь? Ну, для початку ми визначимо, що дитина-підліток – це дитина років дванадцять-сімнадцять, дитина, яка вже прагне самостійності, дитина, яка прагне жити без батьківської опіки. І авторитет батьків вже не той. Вже більше на дитину впливають друзі, однокласники, соціальні мережі. І в неї виникає бажання спробувати щось нове. Цим новим може бути алкоголь. Не завжди батькам вдається запобігти своїм дітям в спробуванні цих негативних для організму дитини товарів, які з часом можуть стати для неї поганою шкідливою звичкою. Розглянемо ситуацію, коли ваш підліток повернувся додому трішечки випивши. Що в цій ситуації найчастіше роблять батьки? Шукають винуватого, хто їхнє золо це напоїв, довів до такого стану, тут і крики, і допитування. Хоча спочатку потрібно заспокоїтись, все-таки він прийшов додому. А то ж буває, що зразу везуть в лікарню, і не все так благополучно закінчується. Саме зараз потрібно робити певні дії, які б запобігли повторного вживання алкоголю дитиною. Те, що батьки будуть кричати на підлітка, майже нічого не дасть. Він може просто закритись від них. Отже, що робити батькам? Краще використати для перевиховання своєї дитини живі приклади. Тобто людей, які проживають на території громади і через алкоголь впали на саме дно в суспільстві. Чим у складніших умовах ця людина проживає, чим страшніший має вигляд, тим краще для виховного, виховного процесу. Отже, як ми цим користуємося? Потрібно разом з підлітком відвідати цю людину. А бажано й не одну таку людину, щоб ваша дитина могла оцінити вплив алкоголю на її майбутнє. Причин відвідати можна знайти багато. Віднести цій людині якісь домашні речі, їду, а якщо вже ваш син більш дорослий, шістнадцять років та більше, то в сільській місцевості практикується привезення дров в господарство, тому можна запросити цей живий приклад додому, щоб він з вашим сином поколов спільно дрова. Звичайно, за відповідну плату. Праця лікує. Будь-яку проблему можна вирішити, якщо шукати шляхи її вирішення. Стосовно іншої проблеми, продаж алкоголю дітям, так зараз підприємці в магазинах, барах його не продають самостійно. Для цього вони наймають уже продавців.
Які мають вибір – продавати дітям алкоголь або ні. І батькам тільки й залишається проводити роз'яснювальну роботу з продавцями алкогольної продукції, розказувати їм про тих, хто продавав алкоголь в дев'яності, двохтисячні роки і що з ними та їх сім'ями потім сталося. Дякую за увагу.